І картопля, і буряк, і топінамбур, все, все в мене є, все абсолютно.
Оце все, все на дачі.
Ну, да, да, все це з дачі.
Варвара Іванівна сама вирощує городину. Каже, цього року врожай на овочі борщового набору був добрий. Товар є, а от покупців нині мало, бідкається жінка.
У минулому році можна було дороже його продати. В цьому году в- дешевше. Людей немає, немає покупателей, поэтому дешевше продаємо. В тому году якось більше людей було, молодіжі більше, вони купляли. А в цьому году нема молодіжі, от пустий ринок.
А бурячки по чому в цьому році? Буряк?
Я продаю вісім-десять.
Угу. Картопля.
Тоже десять вісім продаю.
Угу. Морква, цибуля.
Цибулю теж по десять продаю, моркву по десять, ну її ніхто, бачите, морква красива і все, ну її ж ніхто її не купляє.
Сусідка по місцю на ринку підтверджує слова Варвари Іванівни: працювати на землі нелегко, але життя змушує. З реалізацією овочів цієї осені справді важче, бо люди багато що купують в супермаркетах по акціях. Хоча овочі, вирощені в домашніх умовах, кращі, каже жінка.
Врожайность тоже хорошая врожайность. Ну що ж, ми ж руки вкладаємо туди. Ми ж працюємо без хімії. Трошки навозчика, трошки того сього. Ну що, ну що я вам можу? Якщо б не нужда, стажу сорок років, а пенсія три тисячі вісімсот.
У жінок є також гриби, і сушені, і мариновані. Одна з покупчинь придбала асорті сушених грибів, каже, до постного борщу.
Постний як? Буряк столовий, капуста, морковка, картошка. І зажарюємо тим. Цибуля і морковка.
Угу.
Ну і грибишки де.
А які тут гриби?
Тут різні їх он.
За даними українських експертів плодоовочевого ринку, вартість борщового набору цієї осені в Україні удвічі-тричі нижча за минулорічну. Це пов'язують з більшими площами посівів, гарним врожаєм як у фермерських, так і приватних господарствах. До нового року ціни суттєво не зміняться.